Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже важливу тему, тему дружби, тему злагоди і миру. Діти, ми з вами живемо на великій планеті. Як вона називається? Правильно, наша планета називається Земля.
На нашій планеті багато різних країн, де живуть люди з різним кольором шкіри. У кожного народу своя культура, свої традиції, свої звички, свої ігри, танці, пісні і казки. У кожного народу є своя улюблена страва. Подивіться, які гарні національні костюми у всіх народів світу. Вони всі дуже різні і всі особливі. Навіть будиночки у кожного народу різні. Хтось живе в маленькому з гострою кришею, у когось кругла юрта, хтось живе в будиночку, наче із казки, а хтось в сучасному великому хмарочосі. Багато живе людей на землі, і щоб всі жили в мирі і злагоді, ми маємо приймати всіх такими, якими вони є, поважати їх і жити з ними в мирі і злагоді.
А як ви розумієте жити в злагоді? Це означає жити дружно чи сваритися? Жити в злагоді – це значить жити разом, дружно, підтримувати один одного, поважати, розуміти, що ми всі різні, але ми всі гарні, ми всі живемо на одній планеті. І ми повинні жити дружно, як у всьому світі, так і в родині. А як ви ставитесь до своїх близьких, до братиків, сестричок? Ви їх не ображаєте? Живете дружно? Я знаю, що ви молодці, ви не ображаєте своїх братиків і сестричок. Це дуже важливо захищати один одного, підтримувати один одного. Зараз я вам розповім одну історію. Вона називається «Віник».
Жили були батько і його сини. Сини жили не в злагоді один з одним, вони весь час сварилися, не поважали один одного, не слухали батька. Тоді батько звелів принести віник і каже: "Зламайте". Скільки сини не намагалися, ніяк вони не могли зламати віник. І так вони його гнули і сяк, нічого у них не вийшло. Тоді батько віник розв'язав на маленькі тоненькі лозинки. Роздав кожному сину по лозинці і каже: "А тепер зламайте ці лозинки". Сини з легкістю переламали віник по лозинці. Одна за одною тоненькі лозинки ламалися. Батько і каже: "Так і ви, якщо в злагоді, в дружбі житимете, ніхто вас не здолає, разом ви будете сильні і міцні, як віник. А якщо будете сваритися, будете все нарізно робити, то усякий вас легко здола. Тож запам'ятайте, живіть у злагоді, бо разом ви сила".
Про що ця історія? Чому батько хотів навчити своїх синів? Батько хотів, щоб сини не сварилися, щоб сини поважали один одного, підтримували, жили в злагоді, щоб вони трималися разом, як лозинки ось цього віника. Ось зараз і я спробую зламати віник. Чи вийде у мене це? Ніяк, ніяк віник міцний, всі лозиночки вкупі зв'язані, ніяк мені віника не зламати. І ви спробуйте, попросіть у мами дома віничок і спробуйте його зламати, чи вийде у вас. А ось у мене є віничок розв'язаний, де кожна лозиночка окремо. А ну зараз я спробую, чи вийде у мене її зламати.
Ось, бачите, як легко зламалася лозинка, бо одна лозинка дуже тоненька, дуже слабка і вразлива. Ось так і ми, якщо будемо жити в мирі, в злагоді, один одного підтримувати, нас ніяке зло не здолає, ніхто не зможе нам нашкодити. А якщо ми будемо нарізно, один наодинці, то будь-хто зможе нам зашкодити, як ось цим тонесеньким лозинкам. Отже, запам'ятайте мудрість, якою навчила нас ця історія. Разом ми сила. Треба жити в злагоді, з усіма дружити. Запам'ятали? Ну а я зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!